Далеко не секрет, що всі ЛТ-води чекають одну з двох мап: або Прохорівку, або Малинівку. Але це не гарантія успіху, не гарантія того, що ви насвітите там від 10 тисяч, настріляєте від 5 тисяч. Я зараз викачую гілку колісників. Мені випала нарешті ця мапа Прохорівка. І от хочу поділитися одним боєм, своїми міркуваннями якимись. Коротше кажучи, танчик ЄБР-90, по оборудці просвітлена оптика, командирський оглядовий прилад і малошумна система вихлопу. Тобто я все поставив на огляд і на скритність. Вже на цьому танчику я експериментував, ставив на настріл все, досилач, вентиль, але, ну, чесно кажучи, не дуже був задоволений результатами. Так, давайте до бою. До бою ніколи я не їду одразу ж по алеї, для того, щоб там з кущика в кущик посвітить. Перше, що я бачу, що є в мене тут конкуруюча фірма в вигляді або в лиці Єбрика 90. Ну, звичайно, якщо ви 9 level катаєте колісничка, вам буде в кожному бою постійно такий же ж колісничок напроти попадаться. Я проїжджаю, мені от зараз в мене головна задача, я вам буду просто свої міркування, якби вголос сказати, як я міркую в бою. По-перше, я себе не вважаю ніяким статюгою, і статка в мене не фіолетова. Тому цей огляд не треба сприймати як повчальний, у мене абсолютно немає ніякого бажання когось щось вчить або давати якісь настанови. Перше, я не їду туди в кущі на червоній лінії. Чому я цього не роблю? Тому що якщо Єбрик теж їде десь приблизно на червону лінію, на алею туди, то ми один одного просто-напросто світимо, тим більше я не знаю, яка в нього оборудка, ми один одного світимо, і можна відразу ж, як всі знають, люди, які ЛТшки катають, можна відразу ж відскочити в першу ж хвилину. І от я намагаюсь зараз, знайти Єбрика, бачу Т-110 Е5 в кущиках, ну це позиція не по центру, і так як він виставляє свою башту боком, є можливість йому туди накидати. Ну і поки що це один танчик, який, скажімо так, я можу от чітко зараз висвічувати і плюс там давати ще йому якісь демеші, тому вирішую все ж таки не відпускати його. І зараз мені ще, ну, дуже круто <laughs> допомагає бабаха.
Весь асист я забираю до себе. Все, з цим не самий розумний хлопчина. До речі, що я ще хотів сказати, коли ви граєте на ЛТ, і вам там випадає Прохорівка, дефіс Малинівка, тут для того, щоб насвітити, треба, щоб стільки факторів одразу, що стільки зірок, щоб зійшлося. Ну, тому що це, по-перше, повинна бути команда суперників не найкраща, повинні бути слабкі ЛТ-води там. Ну, коротше, багато факторів. Багато. Це не просто так. В кожному бою, мені здається, це тільки вам покажуть там статюги люті, що кожний бій на Прохорівці, де вони там будуть світити по 15 тисяч. Я в це, по-перше, не вірю. Ну, не вірю, тому що це рандом статюги. <laughs> Є рандом звичайного гравця, є рандом статюги. У мене оцей бій, наприклад, він найбільш такий асистний, називаємо його так. Тут я забіжу наперед, 12 там з лишнім насвітив. Трохи незвичайно, от досі так, досі Єбрик не світився, я не розумію, де він. Я намагаюсь там хоча б трошечки на алею заїжджати для того, щоб, ну, зрозуміти, де він. Тому що я зараз думаю, що він десь в кущах на алеї, і він просто-напросто скоро буде світить мої ПТшки, там ТТшечки. І ось хід авантюрний, але він себе виправдав, тому що так як ми вбили тут Е5 біля залізної дороги, біля залізниці, я так проїхав, просвітив, дивлюсь, по центру, то у них взагалі нікого нема. Ну, це велика помилка. Те, що я кажу, що якби зірки отак от всі вишукувались, <laughs> вибудувались, <laughs> тому що команда, ну, реально команда ботів. І ось я заїхав вже на їхню територію, з кущиків починаю просвічувати ПТшечки. Таким чином ми даємо дуже круте світло, дуже крутий асист. Що ще? Так як у нас оборудка, по оборудці пару слів. Маємо те, що я казав, там командирський. Зараз от буде наглядно покажу, що нам дає ця оборудка. Ну, по просвітленій оптиці, звичайно, все зрозуміло. А ось командирський пристрій. Дивіться, що таке командирський пристрій? А це те, що я от стріляю тих кущів, і не свічусь, і не свічусь.
Це не командирський пристрій, вибачте, це малошумна система вихлопа, що дає. Ось тут вона додає такої скритності, що навіть ми після пострілу не світимось. Але ж у Єбрика 90-го у нього скритність, насправді, то вона ж майже як у ELC, там у них невелика різниця. Тобто він сам по собі танчик непомітний. І тому, якщо з цим обладнанням, то це все, ну, примножується і танчик дуже важко засвітить. Ось бачите, ну і тут я вже виїхав на алею, тому що чому? Тому що Єбр 90 у них засвітився на горі, взагалі на протилежному фланзі. Я вважаю, нубобот. Я навіть не уявляю, що йому там команда писала. Ну і, звичайно, тут все просто, тому що кущики за рахунок командирського пристрою, кущики ми просвічуємо суперників, які стоять в кущиках, тим більше, скоріш за все, вони без там крутого обладнання якогось. І вони легко дуже світяться, вони навіть не стріляють. Їм не треба навіть стріляти, ми їх просвічуємо просто так. Вже насвітили тут майже, вже 10 тисяч, починає СТБ там щось трохи випендрюватися, зараз ми її просвітимо. Ну, звичайно ж, вилітає колесо, коли вже у нас <laughs> ремка <laughs> використана, але ми його світимо, ну і він буде тікати і відходить. Мені головне тут ще. Тут залишається у нас 4 танчики, головне, ще хотілося б щось би. Щось би хотілося б ще підсвітить, але ж, ну, турбінка 11.2, я ж кажу. Тут на турбіні ще треба встигнути, щось настріляти, щось насвітить. Тут вдалося, в принципі, якби, можливо, якраз до цієї турбіни і мої дії спричинили. Але команда суперників, ну, слабенька, насправді, дуже слабенька. Так, ну і от зараз би я вже по-іншому зіграв би, я б цього СТБ не чіпав би, тому що він за пагорбом сховався, а я б краще б я поїхав все-таки гору просвічувати. От зараз би, якби я вже по-іншому грав би, я б відсвітився б і поїхав би підсвічувати гору, тому що там як мінімум один-два танчики, і вони фулові, можна було набагато більше насвітити. Але мені і так вистачить. Я просто на цьому танчику дуже довго майстра <laughs> намагався отримати. Ну і отак от нарешті пощастило. Залишається два бідолаги. Два бідолаги. Ми зараз... Я вже не пам'ятаю тут, що ще зможемо з них тут Підсмоктати чи ні. Ну, це звичайна справа, ти вицілюєш танчику борт, вицілюєш десь там район гуслі, йому летить. А, я тут тільки от ось і все, це максимум 200 ще насвітив. В бата взагалі таке щось незрозуміле не влучало, ну, вже тут немає значення. Ну, ось такий бій. Вже так, вже своє бачення я сподіваюсь, вам розкрив. Своє бачення, свої дії розписав. Ну, знак класності майстер, дозорний, завдання коаліція, навіть виконано це на Чимеру по французам. Далі, та рекрутувати нам не треба. Виконана ще додаткова умова ЛТ-14 на Т-55А. Ну і подивимося результати боя. Деколі це все зрозуміло. 1300 досвіду ми тут фарманули. Докладний звіт 12300. Насвічено 12300. Настріляли 1100. Ну, непогано. В принципі, бій такий. Друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Хома, хто ще не підписався. Я буду періодично якісь огляди своїх боїв виставляти і якось опрацьовувати їх. Ну, на все добре вам, всього найкращого.